Місцева жителька Наталя каже, рішення про перейменування вулиць і об'єктів, які мають радянське або російське походження, вона підтримує, хоча до більшості нових назв поки не звикла, деякими користується активно.
Вулиця Леніна і Ілліча, я не произношу ці слова, це боляче. Тому це Богуна і Соборна. І ми плавно перейдемо. Всі забудуть, що були такі назви. Грушевський, Незалежності. Це ж класно. Ми знали тільки російських, там Жукова, Леніна, Ілліча. Хай знають наші.
Тетяна говорить, перейменування у місті не на часі, хоча участь у голосуванні і обговоренні нових назв вона брала, але з деякими рішеннями, каже, не згодна.
Все-таки війна, не хотілося б зараз замислюватись, яка вулиця була, яка є, не зрозуміло, куди йти, куди їхати. Але, можливо, це треба на якомусь, як кажуть, вищому рівні. Не зовсім я згодна, те, що перейменували, наприклад, вулиця Некрасова, зараз вулиця Джона Говарда. Добре, гарно, сподобається, але Ушакова, це Джона Говарда. Якось воно так проситься.
Процес перейменування топонімів у рамках дерусифікації та декомунізації у Херсонській територіальній громаді завершився у травні 2024 року. Запам'ятати усі нові назви містянам вдається не одразу, потрібен час, говорить краєзнавець міської комісії з перейменувань вулиць Дементій Білий. Тому обласне відділення Соціологічної асоціації України систематизувало зміни у довідник.
Він складається з трьох розділів. В першому розділі наданий список всіх старих і нових назв, які були перейменовані в 22-му, 23-му, 24-му роках. Стара назва, нова назва і відповідне рішенням міської влади. Другий розділ, найважливіший розділ, там вказаний такий довідничок, інформаційні матеріали по кожній на вулиці, де вона знаходиться, ця вулиця, і на честь кого названа, і хто ця людина, або що це за подія. І третій розділ – це, власне, новий перелік геонімів. І не просто вказані нові назви, але і попередні назви, і не лише ті, які були нещодавно перейменовані, а всі назви, які відомі нашим краєзнавцям. Від середини 19 століття тут вказані всі назви, якими називалися наші вулиці, площі, парки.
Видання «Звільнена карта. Довідник нових геонімів Херсонської громади» випустили у друкованому та електронному варіантах. Проєкт профінансував Європейський благодійний фонд. Примірники книги є у бібліотеках, розказує краєзнавець.
Вони вже розміщені на безкоштовних ресурсах На кількох ресурсах. Один з них так і називається сайт «Херсон. Звільнена карта», і там можна безкоштовно скачати цей примірник. І чому звільнена карта? Да? Тому що фактично от це перейменування, яке відбулося, це фактично було звільнення публічного простору від російських назв. Оце тому воно звільнена карта.
Перейменування відбулося у кілька етапів у 2016 та 2023-2024 роках. Після його завершення у Херсонській територіальній громаді не залишилось топонімів, які пов'язані з російськими діячами. До цього українських назв у громаді було близько 15%, розповідає Дементій Білий.
Перейменували вулиці, перейменували острів, перейменували там деякі школи. У нас була школа Потьомкіна, школа Пушкіна, перейменували ці назви. Зупинки ще поки носять старі назви. Далі, я думаю, що коли закінчаться активні бойові дії, коли херсонці почнуть повертатися, треба таблички вивісити, щоб людей вже зустрічали нові назви, щоб вони возвращалися в український Херсон.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.